Друзі, всім привіт! Сьогодні я в місті Гандія. Хотів би показати вам квартиру, чудову-чудову квартиру. 135 тисяч євро коштує біля самого моря. Знаходиться вона в туристичному центрі. Ось дивіться, до моря одна хвилина йти. Ось тут. Ось тут праворуч марина, а отут ліворуч вже пляж починається. Пляж, і все, це дуже туристична зона, тобто під оренду. Під оренду буде супер, супер варіант. Тут поряд всі ресторани, готелі. Дуже ліквідна нерухомість. І ось цей будиночок. Пішли подивимося. Дивіться, все чистенько, прибрано, вулиці спокійні, місце затишне. Тут майже ніхто не їде. Захищене від моря, вітру. В такому приємному місці вона на закритій території. Закрита територія і є паркомісце. Тож дивимось. Зрозумів. Оце паркомісце, яке включено в вартість квартири. Ось ця тераса. Закрита територія. Друзі, ось дивіться, це я на останньому поверсі. Все тут зроблено, будинок охайний, фасад відремонтований, ліфт буде ставитись сюди. І ось до моря. До моря можна навіть дотягнутися. Ось воно зовсім поряд. Я за одну хвилину дійду. Дивіться, що навкруги. Давайте я Гандію вам зону плая покажу, як воно є. Дивіться, яка краса. Це ж Каліфорнія, тільки краще. Бо це Іспанія, це Гандія, друзі. Сонечко, море. Сьогодні спокійно. Супер. А ось тут гори вже. Дуже близько все. Друзі, починаю відеогляд з квартири. Ось одна зі спалень. Дивіться. Ось така спальня. Кровати. Кроваті, все лишається. Тільки телевізор вони забирають, такий вентилятор. Дивіться, двері в якому стані. В дуже класному стані, нічого не потрібно тут міняти. Ось тут туалет. Він не дуже великий, але він чистий, зроблений, плитка, все це є. Ось тут душова кабіна. Унітаз. Ось тут вхідна зона, меблі.
Ось таке пасіо, коридор. Ось тут у нас кухня. Кухня і кухня невеличка, але все, що необхідно, все є. І вихід на балкон. Балкон потім вам покажу. Але давайте одразу. Ось бачите, виходжу я на балкон з кухні. Дуже зручно. Дуже довгий балкон. Вздовж всіх окон, віконець.
Немає такого, що у вас фіксовано.
Тут також є паркінг.
Да.
Паркінг на іншу сторону. Продовжується коридор ось туди. Сюди вже йде у нас така зона кладовка. А ось туди, вздовж всієї квартири, є тераса. Тераса це
Тому тут велика тераса. А це просто ж кажу, це те, що балкон іде по периметру. З великої кімнати.
дивіться.
Я зараз покажу. Просто я вийшла на балкон.
Це вихід з гостьової, кондиціонер, стіл.
Да. І тут ще в кінці балкону, отам.
А ось паркомісця. Одне паркомісце закріплене. Ось якщо підняти, дивіться. Спокійно тут, затишно. Машини не жужжать. Ну, дуже класно.
Пральної машини і для зливу.
Класний будиночок. Розташування, локація — це понад усе.
Сюди можна ставити, наприклад, пральну машину, а на кухню замість пральної машини сюди поставити посудомийку.
Це по-перше. Перше. Ось тут все лишається. Ось це холодильник в нормальному стані. Ось така спальня. Вбудовані шафи, дзеркало. Дивіться, велике, велике ліжко. Телевізор вони забирають, але такий телевізор він байдуже. Інша спальня. Два ліжка, вікно. Все зачинено, але іспанці вікна зачиняють, бо сонечко світить. Дивіться, це вітальня. Досить простора, є стіл, дві софи. І ось я вам показував вихід на терасу. Тобто дуже класний варіант. І, до речі, дивіться, високі стелі. Тут, мабуть, 3 метри. Тож, якщо подобається, ставте лайк. Побачимося.